Правильно, правильно. Е, від е, депу- е, Проект звернення. До мене як депутата Бортницької, да? Бортницької Антоніни Григорівни. До мене як депутата селищної ради неодноразово зверталися мешканці будинку дванадцять
Та такого нема взагалі.
А Бортницкой нету
чотирнадцять. Почему, а що тут?
Серега, там два було в мене подряд.
дванадцять чотирнадцять це Вольська?
Де, де, де? Ні.
Ну так понимаю.
А.
А написано, я знаю, що це дві чотирнадцять. Помилився, ти написав Бортницький.
Ні, ні, це ж завтра на комісії, почитайте, на комісії, на голову комісії.
А голові постійний, Жеребцов голові. А я читаю від кого? Володимир Вольський. Так тут напиши, що депутат скаже, Володимир Вольський, до мене як депутат селищної ради неодноразово звертались мешканці будинку дванадцять чотирнадцять, що знаходиться на вулиці Вокзальній, з проханням допомогти їм у вирішенні питання відносно будівництва дитячого майданчика біля цих будинків. Все зрозуміло, які будинки ви знаєте, це коло лікарні, всередині у нас знаходиться там чотирнадцятий будинок, десятий і дванадцятий, там общежиття і... Да. Е, Я так думаю, що, е, Володимир, ми, мабуть, давай спочатку ми там, де ти? Ми спочатку, мабуть, там заасфальтуємо ті ями, які при заїзді не можна зайти тоді, коли дощ проходить.
Да. Ну, ями і доріжку при будинку там.
А, да. Ну так я розумію. Ну давай ми вже кошти якось будемо трошки економити, тому що ми не можемо, вони ж не резинові. Не резинові. Ми заасфальтуємо, практично у нас люди ходять, це у нас, якщо ми беремо ваш округ, це ці будинки, в'їзд до їх тут раз. Це беремо та дорожка, яку там поламали до кінця, іти до Данила. Два.
Да.
І практично там уже ти заїхав, я не знаю, там, а люди з колясками там їздять, як цю дитину по цій е, перевозити? І третє, до пожарки там практично у нас. Оці, ми закриємо оці об'єкти, а тоді будемо дитячі площадки розглядати. Тому що це хороше діло, звісно. Ну, можливо, ви можете зробити на заводі щось.
Ні.
На заводі, я ж кажу, там мінімальні кошти треба все на
На заводі зробіть. Ну, я розумію.
Скільки, а скільки треба?
Ну, десь в районі десяти.
Скільки? Давайте ви зробите так. Ви зробіть кошторис.
Та десять тисяч благоустрою можна взяти і кошторис.
Та порахували, суму порахували, я
Що на десять тисяч
Що вони можуть зробити? Хай зроблять і поставлять.
Почекайте. Володимир, шановні колеги, давайте так.
Да.
То можна не на сесії це
Давай так.
Я
Я
питання.
принесу кошторис принесу.
перепрошую, давайте так. Ви практично зробите, нам потрібно для того, щоб зробити одну гірку там, карусель, качелю, то, то, на це потрібно
Так. Так, так.
Ну, п'ятнадцять.
тисяч дванадцять, п'ятнадцять.
Да.
І ми з благоустрою, я думаю, що ми все-таки виділимо ці кошти.
Просто щоб це були підтверджені витрати, щоб можна було
Так, да, щоб,
Буде розрахунок, буде,
чітку суму
да,
так.
якусь взяти.
щоб ми чітко знали, то ну дайте, ну що ви.
Ні, зрозуміло.
Все, дякую.
Конечно, конечно.
Реально.
Так, ще раз.
Так що ви по цьому прийшли?
А що?
Сейчас, сейчас. Що він
Яке рішення? А яке ми рішення приймемо?
Зробити кошторис, а потім да.
Кошторис?
Ну, виготовити, ну давайте проголосуємо. Виготовити кошторис і потім ви...
Виділити, виділити кошти згідно розробленої проектно-кошторисної документації.
Так и мне тоже надо всем тогда.
Согласен. Всем надо, да.
В розумних
Конечно.
Хто за дане предложення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Отримав одноголосно.
Нина, ты спросила меня про качели?
Далі, далі Олексій, наш прибор, ще одне депутатський запит є. Шановний Валерій Володимирович, просимо пояснити, за які кошти були проведені роботи асфальтної території по вулиці Ботанічна, фірми Плесо, приватного підприємства Данька, біля магазину Гапоненка та Інституту фізіології рослин, скільки було виділено коштів. Значить, Олексій, значить, ну, якщо ти вважаєш, що це їхні, їхня дорога і будинки шістнадцятий, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий і вулиця Ботанічна, і вони, ці вулиці відносяться до цих підприємців, то я не знаю, тоді кошти були витрачені бюджетні кошти, за ці кошти були.
Ну, як... Дорога лежить тільки до, до, до е, фізіології рослин, якщо. Далі до ботанічної у вас там нічого не покладено, наскільки я знаю.
Тобто ви хочете сказати, тобто ви хочете
У вас чи у нас?
Ну, там, на ботанічній.
сказати, а яким чином людям ходити до будинку? Тобто вони, їм не потрібно ходити по Ботанічній, а якось зайти з якогось другого боку до п'ятнадцяти чи до будинку. Чи яким чином? По-перше, ну, друге питання. Дороги на нашому балансі ті, які знаходяться. Я практично був вашого друга, це ваш друг, не мій, а ваш друг, пан Данько. Я з ним дуже довго спорив, який я йому предлагав різні ситуації, тому що ми йому оставили ці шістдесят метрів, коли от, от цього і туди, до, де виходить ботанічна вулиця. Я йому залишив цю діляночку і просив його. Він довго не погодився, але потім чогось погодився. Я знаю, чого він погодився. Погодився того, що були в нас суди з Ігорем, які він виграв суди, була повернута земельна ділянка десять соток, чи десять соток була повернута селищній раді, але ми знову віддали її все-таки Ігорю, тому що там неправильно, з формальних, з формальних причин було скасовано дане рішення наше. Через те пан Данько, ну, ну, постигло його таке нещастя, його там щось не знаю, за що його там підстрелили, не знаю. Бог суддя і, мабуть, не знаю. Да. На сьогоднішній день у нього, я не знаю, витягли цю кулю чи не витягли?
Все нормально.
Нормально. Ну, практично спілкувався з лікарем, що нічого там життєво органів не задіто, він буде жити, все нормально. Я пропонував пану Даньку, Олексій, я з ним спілкувався двічі. Пропонував пану Даньку кредит надати, заплатити тільки за асфальт, за роботу так, на, на шару зроблять, як говориться, так зроблять. Він ніяк не погоджувався, але потім подзвонив і сказав, я погоджуюся. Ну, дочекаємося, поки він виздоровіє, я так думаю, що ту частинку, яку від цього до того, він заасфальтує за свої кошти.
То його обов'язок.
Ви розумієте, ви не спілкувалися ніколи з Даньком?
Слава Богу, ні.
Ні?
Ну, от по- по- пустіть його, хай.
Я вам хочу сказати, щоб ви пішли, поспілкувалися з Даньком. І ви посадите.
Нехай. То я? Та я знаю прекрасно.
Ви кажіть, про який кусочок, щоб ми хоч не
Ні, це
Кусочок, кусочок від воріт, від В сторону дач.
А, понял, це як від переїзду наліво.
Да. Цю частину ми в'їзд, там в'їзд такий був, що пройти неможливо, страшне. Як можна асфальтувати тут асфальтувати, а тут не асфальтувати? Його навпаки треба було одним куском закатати так, щоб воно не рвало і нічого було хорошо. І воно буде стояти років шість, а то й сім, я гарантую. Там хороший слой, я стояв там, коли його асфальтували. Так, депутатське звернення. І Бортницький, і Вольський. Так, до мене, як до депутата селищної ради, звернулись мешканці будинку номер чотирнадцять дванадцять десять, що знаходиться по вулиці Вокзальна, в свою чергу звертались з депутатськими зверненнями та депутатськими запитами з вимогою провести ремонт ділянки від в'їзду у двір. Ну, про те, про що ми казали. Звертався, ремонт цієї дороги запланований з початку дванадцятого року, а потім в тринадцятому році, потім в чотирнадцятому році.
Да, да, да.
І так кожен рік ми планували.
І виділяли ко- кошти, але вкрадені були вони на другий участок.
Я так думаю, да. Ну, не знаю,
А туди виділялись кошти, кошти
я не можу сказати. Якщо виділялись кошти, я так думаю, шановні,
Ну і що? У мене на общежиття виділялися, ну і що?
шановні колеги, я так, от я Володя, ми зробимо цю справу. Однозначно.
Де Знаєш, що мені і раз туди, оцей Женя що в нього папа орендує за чи як кафе, кафе, да. А оцей
Звернувся до мене громадянин Василенко Василь Степанович із заявою наступного змісту.
Василенко.
Якщо щось помилюся, ну тут таким почерком написано, що прошу вас розпочати процес приватизації земельної ділянки, що знаходиться в моєму користуванні.
Не можна прочитати. Відмовити.
Ділянка знаходиться з двох частин вулиці Комсомольської, провулок Комсомольський.
Шановні колеги, ми знаємо, чи є ця ділянка Василенків. Ця ділянка у нас спокон віків була, так, Оля? Вона спокон віків там була. Город був коло кладбища, а ділянка е, на Комсомольській. Але рішення так зроблено, що воно по-інакшому написано. Тобто неправильно, я вважаю, що рішення неправильно було зроблено.
По суті, звернення відмовити, тому що ми не, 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 не робимо
Це дві різних ділянки.
Да, да, совершенно верно.
приватизацію, говоримо про.
Ми практично, е, е, Ніночка, ми практично е, зробимо цю справу, але просто треба по-іншому трошки написати.
Що, що?
Треба по-іншому трошки написати. Давайте ми повернемося до цього питання, але по-іншому.
Добре, добре, ви сформулюйте.
Але по-іншому, але по-іншому ми просто напишемо. Тому що він, він, я прошу перенести дане питання із долученням заяв, правильно написаних, і з графічним
Пише просто надання дозволу на розробку проекту технічної документації.
З уточненням.
матеріалом, щоб люди, да, і уточненням, і ми це питання будемо вирішувати. Тому що, ну, якщо воно ваше, ну, тому ми і будемо надавати. Воно ваше.
Давайте проголосуємо, значить, перенести дане питання на слідуючу сесію, підготовити правильний документ. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Так, селищна стосовно, так, Гриненко, Г Г. Значить, є у нас такий товариш Гриненко Григорій Григорович, СМТ Глеваха, вулиця Новий Шлях, сорок три, головний інженер К П «РТЕК». Значить, шановний Володимир Володимирович, в цілях систематичного підходу до створення мусопереробного заводу на території СМТ Глеваха на, вам, на ваш розгляд пропоную створити, відповідно, затвердити ініціативну групу в складі п'яти чоловік, в тому числі Приходько Сергій Володимирович, керівник групи, члени комісії Дащенко Вадим Валерійович, Федорович Олег.
Антонович.
Ну, неправильно написано, Петрович, він неправильно написав, да. Антонович. Борсученко Галина Іванівна, Гриненко Григорій Григорович. В ініціативній групі на черго громадських засадах за, за червень поточного року розробити та затвердити на сесії селищної ради концептуальну екологію навколишнього середовища в СМТ Глеваха. Ой, в центрі цього мусопереробного Глеваха. В центрі цього мусопереробний завод. Відповідальний Приходько С В, Гриненко Г Г. З повагою, Григорій Григорович Гриненко.
І де ж вони хотять? Хто розрішить?
Давайте так, я розкажу, шановні колеги. В чому питання? Питання, цей чоловік до нас приходив на сесію, тут декілька разів звертався. Ми практично, ми практично попросили, у нас території немає такої. Є територія Академії наук, де знаходиться, де там Бересема, там, там на полях. Значить, якщо нам виділять чотири гектари на цих полях, то цим питанням практично можна займатися. Там, значить, практично рентабельність виходить вісімдесят тисяч тонн в год. Ну, якщо порахувати Глеваху, Калинівку, Васильків і ще щось, то практично можливо це створити. Значить, практично вони запозичили все найкраще, що було, вони показували там відео, все найкраще, там повністю до пілетного ожига там і побудовою, господі, теплиць, щоб використовувати тепло і так далі. Ну, ідея дуже хороша, звісно, але все впирається в землю. І я так думаю, якщо на нашій території там воно практично в тому виробничому куточку і буде, і буде цей заводик такий, я думаю, нічого страшного не буде. Комісію ми можемо створити, але ж знову все почне діяти, коли буде земельна ділянка.
Ми працюємо.
Хай документи готують.
Совершенно вірно. Практично я так і порадив Григорію Григоровичу звернутися до Академії наук, звернутися до пана Моргуна, що хай виділяє селищній раді чотири гектари, і тоді ми будемо далі. Ви розумієте, що цей...
Та може і ми можемо звернутися до нього?
Ну?
Так, так, так.
Може, і ми паралельно повинні звернутися до нього?
Ми само собою, ми само собою, так. Так.
Ще питання є.
Зараз почекайте, у нас ще, я вибачаюсь, зараз одну секундочку. Ми розглянемо, у нас ще є присутні, е, ну, тоді декілька.